Мама, можна кашляти? Дякую. Мене звати Roksolana.mykytiv, я біженка з України, яка проживає зараз в Нідерландах під тимчасовим захистом. Знімаю для вас корисні відео і свій шлях, який я проходжу разом з вами в цей момент. Можете підписатись на мене в інстаграмі або в Ютуб roksolana.mykytiv. Там будуть всі актуальні відео про цей шлях. Попереднє відео було про те, що Європарламент продовжив директиву, що українці мають право залишатися в Нідерландах довше, ще плюс на рік. А це відео буде про те, що закінчення дозволу на проживання, от саме для кого він закінчується. Отже, нагадаю, що українські біженці, які мають дозвіл на постійне проживання або дозвіл на притулок в Україні, мають право перебувати в Нідерландах плюс один рік до 4 березня 2024 року. Так, для кого цей дозвіл закінчується? Для громадян третіх країн. Взагалі зареєстровано 6600 біженців з національністю, яка є абсолютно відмінною від українців. Значна частина цієї групи має дозвіл на проживання в Україні, постійний дозвіл або тимчасовий, наприклад, для роботи чи навчання. Я знаю таких людей, вони поприїжджали також з Африки, з Туреччини, дуже з багатьох країн. Ми проживали з цими людьми на інших локаціях попередніх від цієї. Але, на жаль, для цих людей, які не мають цих документів, дозвіл буде закінчуватися після 4 березня 2023 року. Вони більше не підпадають під дію цієї директиви тимчасового захисту, і біженці з дозволом на постійне проживання і дозволом на притулок підпадають. Відділ роботи з біженцями попросили надати інформацію громадянам третіх країн, які не підпадають під дію директиви, про те, що яким чином вони перебували в Україні, на основі яких документів, їхню інформацію про закінчення терміну захисту, про підтримку до повернення в країну походження, звідки вони родом, де вони народилися, та варіанти подання інших заяв заявок на проживання в Нідерландах в інший спосіб. Можливо, на основі якихось віз, стартапів. Дуже багато є зараз інформації в інтернеті офіційної від уряду, що можна відкривати таким чином різні стартапи, проявляти себе в іншому плані, щоб якщо ти громадянин третьої країни, щоб залишитися в Нідерландах. Через тиск взагалі на надання притулку в нас є такий притулок, який називається Тер Апель. Там відбувається страшне. Там люди живуть просто на вулицях, 700-300 людей, постійно читаю про це інформацію, абсолютно живуть на вулицях. Вони хочуть скоротити це все, щоб під 4 березня 2023 року, щоб всі ці люди не потрапили туди. Тобто вже розпочалася ця програма, тому що там і так, там вже капець, там маленькі діти ночують на вулицях, там старші люди ночують на вулицях, там в спортзалах по морю людей. Взагалі я проживала перед Тим, як нас розподілили на тимчасове житло, не це, а попереднє, я проживала також в місті в Ейндховені, в мікролабі. Про це я також, напевно, знімлю окреме відео, тому що це було 1,5 тижня такого experience у, насиченого подіями. Отже, тобто уряд Нідерландів старається зробити якнайкраще для всіх людей, і для самих українців, і для людей, які проживали до того в Україні, але не мають постійних посвідок на проживання. Зараз IND, це є наша міграційна служба Нідерландів, вона взагалі розробляє цей процес на практиці, як він буде виглядати. Я впевнена, що Нідерланди, вони, в принципі, за всіх, вони будуть старатися допомогти всім. Якщо ви громадян третьої країни, але там також проживання є не окей, а ви знаєте, що цей, <clears throat> не будемо називати, щоб не заблокували мій канал, вторгся і в інші країни світу. Тобто ви розумієте, що Нідерланди щось придумають, щоб і допомогти вам. Бажаю всім нам миру і стежте за моїми відео, буду старатися знімати побільше актуального контенту і будемо проходити цей шлях разом, адже так набагато легше.